Нині важко пояснити, чому занепала рентабельна та відносно малозатратна галузь розведення овець. Більше того, вона незаслужено забута. А от у дослідному ж господарстві «Пасічна», що на Старосинявщині, розведенням овець задоволені. Користь від них чимала. Поки що в господарстві їх більше двохсот голів. Та невдовзі кількість планують збільшити.
Хочемо наростити приблизно десь триста п'ятдесят, щоб було голов, і сто голов плануємо на цей рік продати.
Утримання малозатратне?
Да, утримання малозатратне. Тут на цьому комплексі у нас одна доглядачка, яка доглядає ці вівці, ну і підміна. І це перше, що мало треба людину годин сюди витрачати. І друге питання, що це невибаглива тварина, двісті овець з'їдають центнер овесу за день.
М'ясо бараняче вважається дієтичним, тож з реалізацією тут проблем немає. Замовлень чимало. Вівчарство, як і все тваринництво, приносить чималий прибуток.
Якщо взяти ціну м'яса на сьогоднішній день приблизно десь сорок п'ять гривень за кілограм, то я думаю, що буде рентабельність мінімум п'ятдесят відсотків. Пасічна серйозно відноситься до бюджету, тому що практично шістдесят п'ять відсотків Старосинявського району, це шістдесят п'ять відсотків пасічнянський бюджет, становить приблизно, якщо взяти всі податки до пенсійного фонду, до соціальних фондів, значить, приблизно це шість, за дві тисячі одинадцятий рік становить шість з половиною мільйонів гривень.
Микола Мотрен, Дмитро Сорокін, спеціально для Подільської панорами.